Ви внутрішньо переміщена особа та проживаєте в Полтаві. Відчуваєте себе невпевнено, зазнали особистих втрат чи просто маєте бажання поговорити. Безкоштовно отримати психологічну допомогу можна, зокрема, в таких організаціях. Благодійна організація «Світло надії», місто Полтава, вулиця Симона Петлюри, 28А, телефон 0532 60 60 81 та 094 869 42 40. Благодійний фонд «Карітас Полтава», місто Полтава, вулиця Пилипа Орлика, 20/1. Телефон 095 288 87 07. Благодійна організація «Дівчата», клуб для жінок та дівчат. Адреса: місто Полтава, вулиця Котляревського, 2А. Телефон 050 357 01 75. Також безкоштовну психологічну підтримку можна отримати, заповнивши анкету на сайті ВПО Рада Полтава Gov.ua. І пам'ятайте, будь-яка розмова, інформація, надана вами під час розмови, не підлягає розголосу.